Місто-привид на Запоріжжі Степногірськ заснували тридцять років тому. Там оселилися гірники, які добували марганцеву руду на місцевій шахті. Але на початку дев'яностих копальню раптово закрили. І відтоді колишнім шахтарям обіцяють допомогти з роботою, створити нові підприємства. Втім, люди вже давно навчилися виживати самостійно. На що сподіваються та про що мріють степногірці, знає наш Олег Притикін.
Це колишня шахта. Тут видобували марганцеву руду. Кажуть, за запасами це друге родовище у Європі. З цієї копальні починався Степногірськ. Через неї і перетворився на місто-привид. З майже десяти тисяч мешканців, які жили тут на початку дев'яностих, нині залишилося трохи більше трьох тисяч. Це колишні гірники та їхні родини. Володимир Романюк приїхав у відрядження до Степногірська тридцять років тому. Думав тимчасово, а оселився назавжди.
У нас и заработки тут были хорошие, и все, и снабжение было по первой сетке. У нас снабжение было отлично здесь. Мы удивились. Все было, и арбузы, все, и копейки стоило.
На початку вісімдесятих побудували шахту та гірнично-збагачувальний комбінат. Звели багатоповерхівки, але згодом в інших районах знайшли поклади марганцю, де видобуток був дешевшим. І на початку дев'яностих копальню буквально розібрали по цеглині.
Его затопили. Теперь, чтобы открыть, э, надо новые скважины. А для этого новые деньги.
Тисячі гірників тоді були змушені шукати роботу. Серед них Любов Мотовилова, фахівець з водного господарства. Їй вдалося влаштуватися на тутешнє комунальне підприємство. Для підробітку торгує на місцевому базарі.
Консервація двадцять п'ять, вино сорок, огурцы сорок, сушка, смотря сколько, вон пакетик десять гривен. Вот видите, все на месте. Мало людей, денег нет у людей.
У дев'яності в цих будинках було чимало покинутих квартир, але тепер люди повертаються в Степногірськ. Щоправда, при цьому працюють в інших містах. Нових підприємств у Степногірську не відкривають.
К сожалению, так вот получилось, что нас, ну, грубо говоря, бросили. Ни одно предприятие у нас не открылось, к большому сожалению. А нам надо в первую очередь, это бюджетонаполняющее предприятие.
Інвесторів шукають самостійно. Кілька проєктів уже є, але говорити про відродження селища ще зарано. Із Запорізької області Олег Притикін, Дар'я Зирянова. Сьогодні. Канал «Україна».